Я думаю, ви вже зрозуміли, що зараз буде відбуватись. Ось таке от у мене до. У мене є ось така от посудинка. Угу. І зараз будемо в ній змішувати. Let's go. Коротше, тут інструкція була всередині коробочки, і було написано, що цього тюбіка треба було вилити от сюди просто, а не в окрему посудинку. Хто робить інструкції всередині коробки? У мене динамік телефона внизу оцей, що залитий фарбою. Результат.